І так, ну що, продовжуємо колупати інквізицію ржавим патиком. За основні моменти я вам вже трошки розказав, але залишилось те, що викликає у мене найбільше інтересу. Те, що викликає у мене найбільше бажання читати далі, так би мовити. А саме всякі маленькі задроцькі теми, які цікаві тільки 3,5 дурачкам, серед яких я, а враховуючи власні розміри, займаю 3 місця одразу. Що ми будемо розглядати далі? Все дуже і дуже просто. Продовжуємо валяти вола на тему інквізиції, а саме ордосів. Ордоси – це, якщо хтось не чув, велике об'єднання інквізиторів, які розділяються відповідно до того, з якими проблемами більше подобається працювати агентам. І є, так би мовити, велика трійця, так звані Ордо Мажоріс – Єретикус, Малеус і Ксенос. Вони, само собою, розбираються з тріумвіратом найбільших проблем імперіуму. Це зрадники, демонічні хвойди і всякі понаїхавші прибульці. Але проблем, які загрожують людству, набагато більше, ніж три. А тем, які цікаві людям, які хворіють на ту чи іншу форму аутизму, і того більше. І саме для всього цього були створені Ордо Міноріс – маленькі об'єднання інквізиторів, в яких зазвичай не більше пари десятків, ну або сотень агентів. Вони займаються більш малими і специфічними проблемами, які теж потребують уваги. І якщо Ордо Мажоріс – це такі, знаєте, великі популярні качки, то Ордо Міноріс – об'єднання задротів, які колупаються в нікому більше нецікавих даних різного ступеня свіжості. Буквально як ці ваші клуби рольових ігор Ларп і Ваха. Да, ми всі з вами Ордо Міноріс, грубо кажучи. От про ці самі Ордо Міноріс ми і будемо говорити. Бо про Велику Трійцю сказано дуже і дуже багато, вже стільки, що вже і ригати тягне від тієї інформації. А от про їх менших братів сказано набагато менше. І, як на мене, це несправедливо, бо вони то якраз займаються більш цікавими справами, а часто і набагато більш веселими. Хоча, звісно, всі хочуть бути популярними качками, тому Ордо Мажоріс набагато легше монетизується у суспільстві. І так, менші брати. Що нам про них відомо? Перше, їх набагато більше, ніж три. Набагато. Нам відомо про щось типу 20 штук, навіть трохи більше, але навіть само ГВ пише, що їх насправді невідома кількість. Тож, якщо пишете кампанію про Dark Heresy і вам треба якісь цікаві інквізитори, то можете абсолютно спокійно прописати собі який-небудь маленький ордос. Друга. В більшості з них доволі мало людей. Якщо в Великій Трійці можуть бути і десятки тисяч агентів, то в Ордо Міноріс не більше пари сотень, і це в кращому випадку. І для багатьох настільки мала кількість агентів була би доволі критична. Але тут все полегшується тим, що і проблеми, з якими борються ці ордоси, набагато менші і локальніші. Третє. Цілі частини з Ордо Міноріс абсолютно невідомі нікому.
Ми знаємо, що вони є, ми знаємо, що вони щось роблять, але де саме вони є і що саме вони роблять, запитання відкрите. Здогадуватися можна тільки по назвам. Закінчили зі вступом, перейдемо до запитання, а які самі менші ордоси нам відомі? Перший – це Ордо Аегіс. Цей ордос був створений десь в 40-му тисячолітті виключно для того, щоб дивитися за тим, як живе Кадія. І зараз, звісно, <laughs> дивитися їм нема особливо за чим, бо Кадію розстріляли реактивними чорними фортецями. Але Ордос продовжує жити і відомо про те, що його агенти приймали участь в Нахмундській війні. Це, якщо коротко, це війна в субсекторі Нахмунда, яка якимось, сука, чином має відношення до війни звіра і війни жахіть. Ці теми, як завжди, будуть в якихось інших відосах. Нам відомий навіть один з агентів Ордо Аегіс, П'єстров Менськ, господи. Він допомагав відбивати спроби Абадону пробити святу стіну, серію світів фортець, які захищають імперіум, прикриваючи його навколо субсектора Нахмунд. Ордо Астартес. Як ясно з назви, їх робота полягає в тому, щоб доглядати за тим, чим там займаються гачимучий двіж під назвою Адептус Астартес. Заснований Ордос був у 32-му тисячолітті, і вони перевіряють маринів на єресь, піклуються чистотою геносемені, надіюся, хоча б на смак його не пробують, і можуть навіть відлучати цілі ордена. Наприклад, під час появи другого створення орденів, інквізитори Ордо Астартес вирішили відлучити орден Вовчих братів, сославшись на те, що у них дуже сильно пошкоджене геносім'я, що призводило до великої кількості мутацій. Вони запропонували братам вибір між почесною смертю в бою або казню. Але більшість Астартес, чесно кажучи, просто втікли. Деякі інквізитори доходили до того, що навіть звинувачували Леман Раса в допомозі у втечі. На зараз у цьому ордосі стоїть не більше 50 агентів. Ордо Астра займається в основному картографією. Все життя вивчають зірки і заповнюють контурні карти для шкільних атласів. Засновані в 34-му тисячолітті, нічим особливим не відзначилися. Хоча один з агентів, Толоме Марц, приймав участь в хрестовому поході Індомітус і навіть бився з Некроном. Ордо Барбадос займається тим, що моніторить життя планет, які ще не досягли індустріалізації. Себто диких світів, звідти, власне кажучи, і назва. Там всього 10 агентів, нічого цікавого вони не зробили, навіть персонажів з іменами нема. Тому якщо пишете кампанію для настолки, то ось вам приклад ордена, який мало досліджений і де можна поколупатися палицею. Ордо Хронос. Дуже цікава організація. Як мінімум тим, що у них настільки важка доля, що всі її члени просто зникли. Куди, чому, невідомо. Вони займалися тим, що боролися і досліджували аномалії часу, які з'являються через постійне користування варпом. Наприклад, оці от всі моменти, коли корабель повинен був з'явитися в одну дату, а з'явився через якихось там 300 років, при тому, що на кораблі ніхто навіть не постарів. А в окремих випадках судна могли з'явитися взагалі навіть раніше своєї відправки.
А це значить, що обидва судна зареєстровані за одним інвентаризаційним номером, а цього бути не може, тому що вся імперська бюрократія почне кричати і битися в корчах, наче черв'як, якому сунули в сраку анальну пробку. Ну і плюс Ордос займався проблемами імперського літочислення, слідкував за тим, щоб хронологія історії була послідовна і от все от це от все. На самому початку заснували їх задля споглядання за аномалією Гадаса, яка знаходиться в межі Єрихона. Ця аномалія викликала стільки уваги, тому що вона здатна, так би мовити, як заправський міжгалактичний гопнік, харкатися шматками часу з інших вимірів. Це призводило до незрозуміло звідки взявшихся подій, а інколи порушувався таймлайн вже існуючих подій. І от поки Ордос працював над аномалією, вони потроху розширяли свій мандат, поки не включили в нього все, що пов'язане з часом, в тому числі спроби в нього втрутитися. Такі дії розглядаються Хроносом як шкідливі для Імперіуму і, що саме важливе, як ті, що втручаються в божественні плани самого імператора, а це прям для них вообще зашквар. А потім, в один прекрасний момент, вони зникли, наче їх і не було. Хоча варто додати, що це не перший випадок, коли Ордо Хронос зникало в повному складі, і куди саме, невідомо. Вони періодично так роблять, бо, напевно, приколи в них такі, сидять там десь в паралельному вимірі або паралельному часі і тихенько по-задроцьки сміються, поки всі у шокові. Деякі, до речі, вважають, що члени Ордоса просто ховаються, та так добре, що навіть інші інквізитори не можуть їх знайти. Нащо їм то робити? На то теж є теорії. Одна з них розказує, що Хроноси переховуються, щоб мати можливість спокійно контактувати з радикальними фракціями Ордо Механікус заради якихось дуже таємничих технологій. Тому чекаємо, коли ці придурки з'являться знову. Але от до того, як зникнути, вони встигли сильно наслідити. Наприклад, у Ордосі почалася справжня громадянська війна, яка перекинулася і на інші організації Імперіуму. Почалася вся ця штука після того, як прокинувся Гіліман, подивився, яка тут срака всюди, і вирішив, що досить. І звісно, одна з перших проблем, за яку він взявся, стосувалася всякої там документації суперважливих сильних табличок. А саме, він захотів стандартизувати літочислення, а це значить, що виникли розбіжності в так сильно улюбленому часоплині Ордо Хронос. Ордос розділився на дві майже рівні частини, які почали кидати один в одного годинниками, намагаючись розібратися в тому, хто тут правий. Ордо Оріджинатус і Ордо Редактус. Ці два ордоси можна згадувати тільки разом по декільком причинам. Перша. Про обидва з них доволі мало тексту, буквально один абзац на обидва разом. Друга. Їх взаємодія настільки смішна, що неможливо говорити про один, забивши на другий. Ну і да, я їх вже згадував в великому відосі про інквізицію, але все одно це настільки показна от для всього імперіуму ситуація, що не розказати про неї ще раз неможливо. Історія інквізиції заплутана, вкрита таємницями і секретами, наче я, ковдрами і смертельною тоскою кожен раз, як в мене температура підіймається до неймовірних 37,2.
І це все не просто так. Для того, щоб так було зараз і продовжувало бути і надалі, був створений окремий Ордос, який тільки тим і займається, що напускає туману на цю всю вашу історію. А саме Ордо Редактус. Єдина його задача – робити так, щоб історія інквізиції і далі залишалася темною і незрозумілою. В основному це мотивовано тим, щоб про всякі імперські зашквари не дізналися супротивники. Але при цьому Ордо Редактус сильно перестаралася, прямо як підлітки під час мастурбації, і стерли руки до крові. Тому тепер в історії не можуть розібратися не тільки вороги, а й союзники, навіть сама інквізиція. І от для того, щоб хоча б <laughs> самим різати дупля в тому, що відбувалося в минулому, був створений Ордо Оріджинатус. Він повинен зробити так, щоб вся ця кіпа паперового гамна була би хоча б читаємою. І обидва ордени діють одночасно, жоден з них не був розпущений. Тобто, маємо ситуацію, коли є дві групи всередині однієї організації, які напряму діють один проти одного. Це буквально такий собі каловий уроборос, де один постійно всюди сере, а другий ходить за ним і намагається в тому гівні розібратися, і так по колу. Як в такому хаосі і прямій конфронтації не почалася ще війна правок в якому-небудь імперіумському варіанті Вікіпедії, незрозуміло. Плюс я згадав старий віршик, який мені розказував дід, де «Идет хохол, насрал на пол, идет кацап зубами цап». Ну, неважливо. <laughs> Да. Ордо Машинум. Ці інквізитори зайняті постійним махачем з механікусами, намагаючись поставити жадібних науковців, які готові залізти в будь-які перді заради навіть самої маловірогідної знахідки, в стрій. Себто вони займаються в основному тим, що намагаються нормально реінтегрувати знайдені СШК в технологічні процеси імперіуму. Це необхідно для того, щоб заводи людства не почали виготовляти якусь поломану або навіть єретичну херню. Також вони дивляться за тим, щоб магоси не тирили якісь дуже важливі і критичні СШК для самих себе. Ви тільки уявіть собі, скільки крику підіймається, коли інквізитори намагаються відібрати у магоса його улюблену іграшку. Там визгу стоїть стільки, скільки і у свині, яку по городу намагаються піймати, щоб вона перестала бульбу жерти. Також вони часто супроводжують механікусів на розкопках, а так як там часто доводиться мати справу з ксенотехом, то зазвичай там ще і Ордо Ксенос труться. Також Ордо Машинум часто пересікається, ну або як мінімум повинно пересікатися з префектурою Магістерум. Це, якщо хто не знає, таємна поліція самого Ордо Механікус, яка займається єретехами і всіма тими, хто занадто сильно захоплюється таємними знаннями. Може, як-небудь зробити відос про таємні організації Вахи?
О, до речі, акція щедрості. Якщо хочете, щоб я освітлив якусь тему, пишіть її в коментарі. Ідей в мене ще валом, але вдруг у когось щось цікаве є. І раз уж тут я перейшов на мову від себе, то прошу тебе, конкретно тебе, задонатити на збір для моїх друзів в роту зв'язку і на дрончиків НГУ. Там зараз повний гліномес, кацап'йо лізе і треба обладнання. А всі звіти ти можеш побачити в моєму телеграм-каналі. Там я також скидаю меми, свої переклади і всяку таку фігню. Посилання на банку і на канал в коментарях і в описі відео. Ну і на YouTube канал підписуйся, щоб бути серед тих, хто дивиться, як я борюся зі своїм нестабільним графіком випуску відосів. Так, далі. Ордо Сепультурум. На жаль, цей ордос не займається прослуховуванням одного прекрасного гурта моєї молодості. Їх спеціалізація – хвороби, які гуляють по роду людському. І, на жаль, це не ковід, бо на фоні того, що житель Імперіуму вважає звичайним грипом, на який не варто звертати уваги, ковід навіть поряд не стояв. У них тут все жорсткіше, і якщо від кашлю срака не відвалилася і матка не випала, то значить все ок. Ордо Сепультурум займається такими хворобами, як чума зомбі і вірус облітератора. В основному вони базувалися, раніше, біля ока жаху. І да, обидві ці хвороби зустрічаються всюди в Імперіумі, особливо враховуючи, що Тіфоса не просто так назвали мандрівником, але найбільша концентрація випадків саме біля очка. Найбільша кількість інквізиторів була зафіксована саме на Кадії, особливо перед і під час 13-го чорного походу, бо серед війська Абадна було помічена велика кількість чумоносців і облітераторів. Зараз, звісно, обставини у Ордо Сепультурум трохи інші. В основному тому, що Кадія була знищена, в основному тому, що Кадія була знищена, наче срака молодого арфіста священником Еклізархії. Ну і плюс посеред Імперіума відкрилася така херь, як великий розлом, який розділив галактику навпіл, як щілина сраку на дві булки. Тому і працює Ордо Сепультурум зараз по всій галактиці, а не тільки в одному місці. Хоча мене, чесно кажучи, більше цікавить, чи набрали вони собі людей в особовий склад, чи херачать як діловод в ЗСУ, відразу, відразу на п'ятьох посадах в одне жало. Да, Ордо Сікаріо. І, як і в минулому випадку, на жаль, цей Ордос не займається постійним переглядом одного прекрасного фільму. Ні, вони моніторять роботу Офіціо Асасінорум. Після ери Апостата, відразу після того, як правління Гога Вандіра закінчилося ударом меча в кабіну, почалася цивільна війна всередині самого Офіціо Асасінорум. Блін, чи зробити відео про громадянські війни всередині організації імперіумів? Тим більше, що затяги в війні асасинів були не дуже затягнуті і дуже цікаві. Як-ніяк, агенти секретної організації били один одного по харям, що завжди цікаво. Суть конфлікту була в тому, що Гог Вандір примудрився заручитися великою підтримкою серед вбивць. Тому, коли він склав повноваження через летальний відвал сраки, асасини розділилися на два табори. Один казав, що Вандір говно, а інші, що він крутий тип і взагалі. Дійшло до того, що один з асасинів храму Калідус вбив тогдашнього главного асасіна, І завдяки поліморфії зайняв його місце. Під час всієї цієї заварухи майже весь Офіціо був винищений і знищений, а всі, хто залишився, повинні були пристосовуватися і реорганізовуватися. От десь тут один з інквізиторів, Ягер, подумав, що непогано було б мати окремий ордос, який би займався виключно цими вбивцями. Бо поки серед них точився оцей весь махач, загинула не тільки куча асасінів, а й людей, які до того були майже недотичні. Так і з'явився Ордо Сікаріо. Він відразу взявся з роботи і висунув асасінам список вимог, які були виконані. Спочатку їх, як і легіони спейсмаринів, розкинули по всій галактиці і заборонили скупчуватися в одному місці. Щоб якщо хтось з них був схоплений за льорнету огидними руками Корапшена, то більшість асасинів залишилися лояльними. Наступна вимога – тепер будь-які накази на вбивство повинні бути завізовані більшістю високих лордів Тери. Також кожна операція потім буде розслідувана за участю інквізитора. І остання вимога – всі асасини, за виключенням храму Евросорів, повинні проходити психологічні тести за участю інквізитора і МПЗшника строєвої частини. І основна проблема полягала в тому, що Офіціо Асасінорум – це секретна організація. І це сильно ускладняє процес слідкування. Інквізиторам доводиться діяти зсередини, а не ззовні, як у всіх інших випадках. І для цього були створені окремі агенти, які отримали назви агенти-асасіни, які беруть участь в операціях вбивць і доповідають про все прямо в Ордо Сікаріо. Створені вони були тим самим ягером, який створив весь Ордос. Ордо Скрипторум. Це не організація, а суцільна жиза. Бо складається вона в основному з інквізиторів-діловодів, основна задача яких – копатися в тій монструозній кучі паперового гуана, який імперіум називає документообіг. Ордо Скрипторум займається дослідженням і переглядом імперських записів і намагається не дати повноцінного йобу, колупаючись в мільярдах справ. Їх основна задача – знаходити дійсно важливі документи і факти серед валу звітів, донесень, харчових листів і іншої згідно відповідності. Бо, враховуючи специфіку імперської бюрократії, дійсно важлива документація часто може бути тупо загублена, вкладена не в ту папку або відправлена тупо не туди. І от то прикиньте, ви заходите в імперські архіви, бачите там цілу срану гору документів, тупо мільйони стелажів з журналами обліку і звітами мільярдів військових частин імперської гвардії. І розумієте, що вам все це треба переглянути, буквально відкрити кожну папочку ручками, от прям власними очами це все перечитати і перебрати. Ух, сука! Якщо у вас в цей момент не пройшли дрижаки по сраці, то ви погано собі уявляєте, як виглядає документообіг військової частини. І от здавалося б, що може бути важливого настільки, що зробити аж цілий ордос і набрати туди нещасних інквізиторів, які будуть вимушені століттями ковирятися прутним в документах. А все доволі просто. Кожна помилка в документах може призвести до неймовірних наслідків, бо кожна помилка помножується на громадний масштаб самого імперіуму. І це може призвести до того, що цілі світи залишаться в ізоляції без допомоги і логістики, бо якийсь паперовий чорт десь не там поставив кому і цілий світ упав в колодязь, наповнений сраками.
І може для Імперіуму це невелика помилка, і що там того одного світу, тільки за суботу інквізитори всрали екстермінатусами цілу сотню. Але для мільярдів людей, які проживають на тій планеті, це запитання життя і смерті. І звісно, Ордо Скрипторум не можуть відловити всього, занадто багато документів і занадто багато чертолаїв, які працюють з ними аби як. Але все одно ці паперові воїни Імперіуму рятують багато життів. Я б навіть сказав, що вони рятують життів більше, ніж будь-яка інша організація в Імперіумі. І навіть в Ордо Скрипторум є своя цивільна війна. <laughs> Навіть не одна. Ціла серія, буквально. Називаються вони війнами пера, в яких беруть участь з одного боку писарі, а з іншого Адептус Адміністратум. Писарі – це найнижчий ранг в ієрархії адміністраторам, основна така робоча лошадка. Вони виконують основний вал роботи в бюрократичній машині і при цьому вважаються просто звичайними рабами. Ну, звісно, не прям звичайними, бо все ж таки писати вміють, але різниця доволі невелика. Тому вони часто вступають в конфлікти з адміністратором, намагаючись хоч якось полегшити власне життя і умови праці. Да, і, чесно кажучи, просто так, хіба не в кайф повоювати зі своїм начальником, який тебе гівно не ставить. Тим більше, що війни пера часто переростають в справжні війни. Озброєння, звісно, не як в арміях, тому це більше схоже на війни банд в чорношкірому гетто, але все одно кров лється доволі активно. Ордо Скрипторум при цьому намагається все це діло вспокоїти і якось врегулювати, але виходить приблизно так само, як у ООН з Рашкою. І, будь ласка, хто-небудь, проведіть кампанію по Вархаммеру про війни пера. Я дуже хочу на це подивитися. Перестрілки з жованим папіром з ручок, комусь всунули перо під ребро. <laughs> Ну або книгу напишіть, я куплю, відрекламую, зроблю все, що треба, будь ласка. Окрім цього, ще є Ордо Санкторум, яке було засновано десь після того, як вже відомий нам Гох Вандір нарешті назавжди захлопнув свою будку. Проблема полягала в тому, що Вандір захопив владу в імперіумі в основному за допомогою еклезархії і головного еклезіарха Пауліса III. Після такого зашквару інквізиція не могла залишити церкву в спокої, на честь чого і був заснований Ордо Санкторум. Якщо вам здається, що еклезархія настільки потужна, що інквізиція не може з нею нічого зробити, то не забувайте, що нічого не може уникнути сповненого підозри ока ордосів. Ті ордоси, про які є хоча б пару абзаців інформації, ми закінчили. Залишились ті, про які є тільки їх загальна задача, та і то в кращому випадку рік заснування. Окремо хотілося б згадати тільки ті ордоси, про які невідомі навіть їх чіткі задачі. Наприклад, Ордо Сенаторум. Для чого воно створювалося, невідомо, але воно є. Судячи з назви, я поставив на те, що вони повинні слідкувати за роботою імперського сенату і високих лордів Тери, бо, як ми пам'ятаємо, в імперіумі неможливо уникнути підозрілого погляду інквізиції. Також є Ордо Дезолятус. Вся його історія і ціль вкриті таємницею, тож, можливо, тут попрацювало Ордо Редактус. І чого тут може бути такого важливого? В мене, чесно кажучи, аж очко чешеться, так хочу дізнатися. Але враховуючи, наскільки ГВ зацікавлено в розвитку таких маленьких, але дуже цікавих часток лору, то весь свій інтерес можна запити водичкою. Також невідоме ім'я інквізитора, з якого складається ця організація. Да, одного єдиного інквізитора. Більше в складі Ордоса немає нікого. Окремо стоїть Ордо Некрос, який складається з цілих 5 агентів. Наче й небагато, але це в 5 разів більше, ніж в Ордо Дезолятус. Ціль створення Ордоса невідома. І тут, звісно, можна трохи порозкинути фантазію. Можливо, звісно, вони повинні розбиратися конкретно з некронами, але частка Некрос не обов'язково веде до них. Можливо, вони вивчають просто смерть як таку. Хоча те, що вони роблять, повинно бути або важливим, або небезпечним, або і тим, і тим одночасно. Бо існує ще окремий цілий Ордос, який займається тільки тим, що слідкує за роботою Ордо Некрос. Це Ордо Віджилус, і те, що вони спостерігають за некросами, це буквально все, що про них відомо. Ще є Ордо Танатус, і от що цікаво, оце от Танатус теж відсилає на смерть, як і Некрос, тож, можливо, вони займаються чимось схожим по специфіці. Або ні. <laughs> Якщо у вас є якісь прикольні ідеї на рахунок того, чим саме можуть займатися ці ордоси, сміливо пишіть в коментарі, мені цікаво побачити вашу думку. І от на цьому все. Кому сподобалося, ставте лайк, кому не сподобалося, ставте дізлайк, підписуйтесь на канал, любіть маму, можна і чужу, донатьте на збір і залишайте ідеї для наступних відео в коментарях.